33 гривні за пару — це шкарпетки чоловічі і жіночі, спортивні від бренду Crivit. Зроблені вони класно для того, щоб було зручно в них займатися спортом максимально довго. Ці шкарпетки йдуть, ось, якщо ми подивимося, із посиленням. Така спеціальна товста матерія на п'яточці, потім знизу йде утовщена матерія і на носку. Ну, для того, щоб запобігти натиранню, для того, щоб запобігти ось на нозі, щоб були якісь пошкодження. І ви бачите, ось тут, яка всередині йде класна прошивка, матерія у цих шкарпеток. Отут <laughs> навіть вишито цифри розміру. І ось тут також спереді може бути вишито. Вони йдуть різних фасонів тут. Чорного кольору ще є чоловічі та жіночі, потім сірого кольору жіночі. 33 гривні штука коштує, у лоті 67 пар. 35-36 4 пари, 37-38 28 пар, 39-40 19 пар, 41-42 13 пар і 43-44 3 пари буде. Матеріал йде у цих шкарпеток котон, поліамід, поліестер та еластан. І ціна цього лоту 67 пар буде 2211 гривень. Щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів, ставте вподобайки нашим відео, замовляйте і багатійте.